Добрий день, шановні друзі! У цьому відео поговоримо про аліменти, адже запитань щодо цієї теми на нашій гарячій лінії стає все більше. Тож запитували, відповідаємо. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. Почнемо із того, а чи потрібно взагалі зараз платити аліменти? Ну, чомусь багато людей думають, що раз війна, то можна не виконувати свої зобов'язання перед дитиною. Проте це неправильно. Так, дійсно, що на початку війни з метою полегшити фінансове становище українців були змінені деякі законодавчі акти щодо стягнення заборгованості з працівників. Мова йде про закон, який запрацював із двадцять шостого березня цього року. По-перше, ним встановлено, що на непідконтрольних територіях України заборонено відкривати виконавчі провадження. По-друге, щодо підконтрольних територій України, то тут діють так звані виконавчі канікули. Що вони собою являють? А те, що тимчасово на період до припинення чи скасування воєнного стану на території України припиняється звернення стягнення на зарплату, пенсію, стипендію та інший дохід боржника. Винятки – рішення про стягнення аліментів та рішення боржниками, за якими є громадяни держави-агресора. Що це означає простими словами? Усі виконавчі документи, крім тих, які стосуються стягнення аліментів та боргів із російських боржників, відкладаємо до закінчення періоду воєнного стану. Тож війна – це не привід забути про сплату аліментів. Друге запитання. Чи можна перераховувати аліменти на підставі заяви працівника? Це запитання виникло тому, що чомусь багато людей неправильно трактують вище зазначений закон. Вони чомусь вважають, що на період воєнного стану дозволено виключно примусове стягнення аліментів на дитину, тобто через виконавця. При цьому усі інші відрахування зарплати працівника, ну в тому числі й добровільні, заборонені. Проте це неправильно. Ті зміни, про які ми з вами говорили, це зміни до закону про виконавче провадження. Відповідно, змінилися правила саме щодо примусового звернення стягнення на зарплату працівників. Проте на добровільну сплату аліментів закон про виконавче провадження не розповсюджується. Відповідно, і ніяких змін щодо добровільного порядку сплати аліментів не відбулося. Тож, якщо є заява працівника, то сплачувати аліменти потрібно згідно з нею.
Майте на увазі, що у будь-який момент працівник може відкликати заяву про утримання із його зарплати аліментів, а також зменшити або збільшити суму аліментних відрахувань, надавши роботодавцю нову заяву. Тобто все відбувається так само, як і у мирний час. Третє запитання. А як бути у разі, якщо у працівника немає доходу? Зараз багато працівників перебувають у відпустці за свій рахунок, чи з ними призупинено дію трудового договору, чи, наприклад, працівник є військовослужбовцем, за яким вже не зберігається середній заробіток. Тож відсутність доходу у працівника – це не рідкість на практиці. Проте одразу скажу, що закон не передбачає жодних пільг або послаблень з огляду на це. Ким би не був платник аліментів, обов'язок щодо утримання дитини є непорушним. Не виключення і військовослужбовці. Вони мають сплачувати аліменти на загальних засадах та з усіх видів грошового забезпечення, ну крім такого, яке не має постійного характеру. Проте, якщо у працівника доходу немає і відповідно стягнути аліменти в зазначеному розмірі неможливо, то роботодавцю потрібно нарахувати боржнику заборгованість із сплати аліментів і показати її у звіті з аліментів у графі «Примітка». Потім вже справа за виконавцем, адже саме він повинен здійснити розшук інших доходів боржника, на які можуть бути звернуті стягнення за виконавчими документами. Ну, наприклад, цілком можливою є ситуація, коли за основним місцем роботи працівник у відпустці за свій рахунок, а за сумісництвом, наприклад, працює. В той час, як аліменти стягуються з усіх видів доходів, у тому числі і з доходів, отриманих за сумісництвом. Четверте запитання. Чи потрібно борг із сплати аліментів нараховувати у бухобліку? Вважаємо, що ні. Ось дивіться. На роботодавця покладений обов'язок нарахувати борг і звітувати виконавцю. А ось виконавець, у свою чергу, уповноважений щомісяця обчислювати розмір заборгованості сплати аліментів. А також зобов'язаний повідомити про розрахунок заборгованості стягувачу і боржнику. Тож у бухобліку роботодавець не зобов'язаний фіксувати утворений борг по аліментах. Борг показуємо у звіті з аліментів. П'яте запитання. Чи потрібно роботодавцю утримувати накопичений ним у звітах з аліментів борг із зарплати працівника поряд із утриманням поточних аліментів? Вважаємо, що ні. Роботодавець у звіті з аліментів інформує виконавця про утворений борг. А от самовільно утримувати накопичений борг він не має права. Накопичений борг виконавець має визначити і зафіксувати у виконавчому документі і надати такий документ роботодавцю боржника. Тільки тоді роботодавець повинен виконати вимоги такого виконавчого документа і утримувати борг відповідно до цього документа.
Шосте запитання. У звіті з аліментів борг показувати тільки за поточний місяць чи зазначати ще й накопичувальним підсумком за увесь період, за який він створився? За кожною постановою про стягнення до виконавчої служби роботодавець подає щомісячно окремий звіт з аліментів. Якщо утримати аліменти із зарплати аліментника за місяць у зазначеному розмірі неможливо, то роботодавець нараховує боржнику борг за аліментами. І залишок несплаченої суми заборгованості має зазначити у звіті з аліментів у графі «Примітка». Тож логічно, що оскільки звітуємо за місяць, то у графі «Примітка» зазначаємо суму боргу за поточний місяць, за який подається такий звіт, з усіма необхідними поясненнями причини його утворення. Облік заборгованості боржника – це вже парафія виконавця. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!